Одним з завдань Держпраці є, крім реалізації державної політики в сфері промислової безпеки і охорони праці, це здійснення гірничого нагляду. І моя коротка доповідь буде про співпрацю з європейськими органами гірничого нагляду, яка на сьогодні в нас є. Державний гірничий нагляд – це нагляд за додержанням підприємствами, установами, організаціями <clears throat> законодавства, правил і норм щодо ведення гірничих робіт, проведенням геологічного вивчення надр, використанням і охороною надр, а також використанням і переробкою мінеральної сировини. Головними завданнями гірничого нагляду це є безпека людей, майна та запобігання аваріям і катастрофам під час проведення гірничих робіт, будівництва, експлуатації, ліквідації та консервації гірничих підприємств. Україна має на сьогодні великий потужний гірничодобувний потенціал, займає одне із провідних місць серед європейських країн з виробництва залізних і марганцевих руд, кам'яного і бурого вугілля, руд кольорових і рідкісних металів, саморідної сірки, кам'яної і калійної солей, виробництво феромарганцю і глинозему. Видобуваються також нафта, газ, індустріальні мінерали та інше. Що таке гірничодобувна промисловість України? Станом на початок поточного року в гірничодобувній промисловості це складало більше 2100 підприємств. Це підприємства із видобутку і вугілля, і залізної руди, і всіх тих мінералів, які я назвав. На жаль, з початком військової агресії Російської Федерації багато підприємств, які розташовані в зоні проведення бойових дій або прифронтових, вимушені були зупинитися. Деякі підприємства фактично знищені в Донецькій і Луганській області. Багато шахт затоплені, зупинені, і перед нами постане питання після нашої перемоги з відновлення цього потенціалу і напрацювання нових методів праці. На початок цього року в гірничодобувній промисловості працювало більше 300 тисяч працівників. Щодо європейського досвіду. В багатьох європейських країнах державні органи, які здійснюють гірничий нагляд, мають окремий статус центрального органу виконавчої влади, основними завданнями яких є покращення безпеки на роботі, охорони праці гірників, оптимізація управління родовищами корисних копалин, зменшення негативного впливу видобутку на людей і навколишнє середовище та поводження з вибуховими матеріалами промислового призначення.
Керівники європейських органів гірничого нагляду щорічно проводять свої зустрічі, на яких обмінюються думками, піднімають актуальні проблеми і обмінюються думками щодо вирішення цих проблем. В цьому році така зустріч була проведена в місті Катовіце з 25 по 28 вересня, Республіка Польща, де відбулася 26-та зустріч керівників цих органів, і вона була організована Державною гірничодобувною адміністрацією Республіки Польща з нагоди сторіччя гірничого нагляду в Польщі. Вперше на такий захід була запрошена делегація з України. В зустрічі прийняли участь голова Держпраці Ігор Дегнера та я, як начальник управління гірничого нагляду Держпраці. В заході прийняли участь представники Німеччини, Румунії, Фінляндії, Словенії, Великобританії, Чехії, Естонії, Польщі та Єврокомісії. Під час зустрічі керівники підприємств цих органів обговорили правові аспекти відповідальності за завдану шкоду від гірничодобувної промисловості внаслідок експлуатації старих або покинутих шахт. Ми, в свою чергу, розповіли про сучасний стан збитків від видобутку корисних копалин в Україні, які негативні наслідки впродовж цієї діяльності. Зокрема, ми розповіли про аварію, яка відбулася ще в 2010 році під час виконання вибухових робіт на одній із шахт в Кривому Розі, внаслідок чого утворився найбільший провал у Кривому Розі, внаслідок чого в зону зсуву потрапила вентиляційна шахта «Центральна», 4 автомобілі, одна людина загинула. Загальна площа провалу склала 16 гектар, об'єм біля 7 мільйонів кубічних метрів породи. Глибина об'єкту екологічної катастрофи тоді склала близько 80 метрів. В ході зустрічі голова Держпраці Ігор Дегнера та очільник Вищого гірничого управління Польщі Адам Мірек уклали декларацію про співпрацю між нашими органами. Ця співпраця буде зосереджена насамперед на обміні інформації про правові акти, які регулюють обов'язки та компенсацію відповідних органів з питань гірничого нагляду, серйозні події, аварії машин і апаратів, нещасні випадки в процесі експлуатації гірничих підприємств, інформацію про нові технічні рішення в гірничодобувній промисловості та важливий досвід діяльності органів гірничого нагляду. По завершенні зустрічі між керівниками європейських гірничих відомств було підписано меморандум, в якому було відзначено, що зустріч сприяла обміну знаннями, досвідом, поглядами щодо питань негативного впливу видобутку корисних копалин на навколишнє середовище, включаючи збитки від видобутку корисних копалин, та роботами, що проводились в минулому видобувними підприємствами, які на сьогоднішній день більше не існують. Впевнений, що співпраця, яку ми розпочали в цьому році з органами гірничого нагляду європейських країн, призведе до позитивних змін в цій галузі. Ми розуміємо, що ми на початку великого шляху інтеграції цих питань, але ми маємо велике переконання, що разом ми пройдемо цей шлях і отримаємо позитивний результат.